Перше зібрання новообраного складу Федерації футболу Коломиї провели у залі засідань Коломийської міської ради. Обговорювали як здобутки, так і наболілі питання коломийського футболу. Проблем, як завжди, вистачає, їх потрібно вирішувати. Побував на зібранні Володимир Тарантюк.
Минулої п'ятниці у приміщенні залу засідань Коломийської міської ради провели перше зібрання новообраного складу Федерації футболу Коломиї. Відкрив засідання прощальним словом екс-голова Федерації Олександр Мензатюк. Подякувавши присутнім за підтримку і співпрацю, побажав успіху та вручив новому президенту Федерації футболу Коломиї Роману Остяку печатку організації. Новий очільник відзначив високу відповідальність обійманої ним посади.
Посада голови Федерації футболу Коломиї – це дуже відповідальна посада. Десь було бачення, напевно, колишнього голови, пана Олександра Мензатюка, що потрібно, напевно, нові ідеї влити в федерацію, влити в коломийський футбол. І тому він десь відійшов від посади голови федерації, але разом з тим він лишається в самій федерації. Від засновників, членів федерації поступила мені пропозиція очолити її. Футбол коломийський я знаю, футболом коломийським я цікавлюся, завжди футболом допомагав. І ну, я вважаю, що тепер настав час попрацювати трохи як функціонера футбольного.
Голова також зазначив, що протягом минулих років рівень коломийського футболу значно виріс. У нас є чималі здобутки на всеукраїнському рівні завдяки місцевій команді «Карпати» та ветеранському колективу «Сільмаш». І зупинятися на досягнутому не можна. Але як і в кожної організації, у Коломийській федерації футболу є й ряд першочергових завдань. Присутні на засіданні тренери з футболу Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи вкотре підняли питання додаткового штучного мініфутбольного майданчика на юності та озвучили проблеми тренувального процесу під час холодної пори року. Питання необхідності кращого забезпечення розвитку юнацького футболу в Коломиї та організації проведення міського шкільного чемпіонату було на порядку денному. За ініціативи Коломийської футбольної громади в приміщенні молодіжного центру планують створення музею історії футболу Коломиї. А за підсумками засідання Роман Адамович означив основні завдання федерації на цей рік.
Задач дуже багато, тому що е, на сьогоднішній день е, основне, як я бачу, питання Федерації футболу Коломиї – це розвиток дитячо-юнацького футболу. Нам потрібно готувати зміну, нам потрібно розвивати дитячий юнацький футбол. Тому на цей рік я бачу основне завдання, в першу чергу, сформувати всі виконавчі органи Федерації футболу, всі комітети і е, проводити, скласти календарний план і проводити в першу чергу дитячо-юнацькі спортивні змагання. Пріоритетним розглядається питання створення в Коломийському районі, зокрема в Турці, е, Спортивної школи, спортивного такого комплексу, інтернату на базі села Турки.
Також про своє бачення розвитку дитячо-юнацького футболу доповів і перший заступник голови федерації Андрій Олійник.
Потрібно так якби майданчик зробити, а вся база, там гуртожиток є. Я думаю, що у нас є потенціал в Коломиї, що наші хлопці досить високі таланти, тільки їх треба відкрити, той талант.
Володимир Тарантюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.